Пане Юрію.
Ну, моя точка зору полягає в тому, що немає чого зберігати обличчя агресору. Це перше. Агресор і так своє обличчя продемонстрував. Я швидше думаю, що тут мова йде про таке фігуральне висловлення чи таке образне висловлення на рахунок збереження обличчя. Насправді, звичайно, треба задіювати всі можливі механізми для того, щоб припинити насилля, для того, щоб відвести російські війська з нашої української території, з нашої української землі. Це перше. Друге, необхідно взяти під контроль нашу територію, тут 100% погоджуюсь. Коли ми говоримо про якісь певні економічні преференції, ну там насправді все зруйновано, тому можна називати це як завгодно, але інакше відбудувати Донбас неможливо.
Це, власне, йшлося про економічне відродження Донбасу.
Тому я би сказав так, що ми повинні на українській території мати повний контроль і чинність українських законів, це перше. Друге, ніяких формальних там поклонів чи агресору робити не потрібно. От, треба захищати свою землю, а дипломатично відстоювати свої інтереси і робити все для того, щоб ми дійсно могли відродити Донбас. І якщо вдасться досягнути в Астані такої завдання, такого вдасться досягнути, це буде перемога, я вважаю, і тому тут треба, якщо це відбудеться Астана.
Якщо взагалі відбудеться Астана.
От. Але ви розумієте, якщо б ми мали можливість і силу потіснити агресора з нашої території, це треба робити. Якщо ми цієї сили зараз не маємо, або ми ще не наскільки сильні для того, щоб підготуватися до цього, значить треба знаходити поки що дипломатичний вихід з цієї ситуації.
Хто ж все ж таки зриває ці переговори мирні і чи є ще шанси, що вони відбудуться 15 січня в Астані?
Дякую, Алло, за запитання. Я додам, що якщо відбудеться, чи можна очікувати якихось дійсно результатів?
Ну, треба сказати, що ми не тільки маємо справу з тероризмом, ми маємо справу з агресором. Агресор – це набагато більш жахливо і небезпечніше, ніж терористи, тому що це є елітні російські війська, от, які добре оснащені, добре озброєні і які знаходяться на території України. Це перше. Друге. Я вважаю, що з української сторони у нас буде зроблено все необхідне для того, щоб цей діалог продовжувався. У мене тут сумнівів ніяких немає. Це перше. Друге, що наші колеги-європейці, французи і німці так само докладають певних зусиль для того, щоб все-таки змусити, ну, дійсно змусити Путіна приймати якісь адекватні рішення. Тому що це загроза не тільки Україні, це загроза Європі. І насправді рішення і світові, і вирішення цієї проблеми, нехай це буде в Астані, чи в Мінську, чи в будь-якому іншому місці, є першочерговим завданням так само лідерів європейських країн.
І світові.
І я вважаю, що ми повинні зробити все для того, щоб ці переговори відбулися. Чи вони дійсно відбудуться? Ну, питання риторичне, поки що 2 дні це не так багато, враховуючи ті експертні думки, які є. Але я вважаю, що треба розмовляти і намагатися Через міжнародну спільноту, через знаходження тих аргументів, до яких, можливо, хтось дослухається, все-таки знаходити якісь рішення.
Ви погоджуєтесь, пані Івано, що, скоріш за все, це Росія більш схильна зірвати ці переговори?
Ну, звичайно, Росії вигідно, щоб був безлад в Україні. Росії вигідно, щоб цей стан був не від такої підвішеного стану не тільки в Україні, а й в Європі. Тому я думаю, що той, хто тягне або не хоче дійсно чітко задекларувати чи проявити свою позицію, в тому числі на переговорах, ну, це Росія. Тому що всі інші сторони зацікавлені в тому, щоб цей безлад припинився якнайшвидше, і щоб був мир і спокій. Щодо антикорупційного бюро, у нас є зареєстровані два законопроекти, навіть три: 1601, 1604, 1660 і 1660-1, які дають можливість швидко запустити роботу антикорупційного бюро. Там не тільки треба внести зміни щодо термінів, там треба внести зміни щодо кількості кандидатур, які наша поважна комісія обирає. Там по закону зараз три, нам треба одну. Мало того, нам треба забезпечити фінансову незалежність голови і всіх членів антикорупційного бюро, і так само прописати механізми їхньої незалежності з точки зору призначення і звільнення. Всі ці норми є в цьому законопроекті, і мало того, на порядку денному цього тижня сесійному, значить, у нас цей закон є. Тому я переконаний, що ми це підтримуємо. Щодо кандидатур, на мій погляд, це має бути українець, це має бути громадянин України. Якщо це буде іноземець, який не був громадянством України, на мою суб'єктивну думку, це можливо навіть і краще. Чому? Тому що, на превеликий жаль, ми сьогодні боремося з корупцією 23 роки вже, і всі ті борці з корупцією, які до цього часу з нею боролися, щось не показали жодного результату. І мало того, над цим нашим законопроектом передбачено, що ті люди, які останні 5 років боролися в СБУ, міліції, на митниці, податковій з корупцією, вони не можуть бути прийняті співробітниками цього бюро. Тому от такі новації ми хочемо запропонувати і підтримати.
Пане Юрію.